Шановні хмельничани, я, голова Хмельницької обласної організації «Руху», член Центрального проводу «Руху», представляю вам кандидата в президенти Геннадія Удовенко. Геннадій Удовенко десятого, одинадцятого, дванадцятого серпня перебував уже на Хмельниччині, зустрічався з хмельничанами. І в той час я дещо ближче познайомився з цією людиною і хочу розказати вам про неї. Зустрічаючись з хмельничанами, доневичанами, кам'яничанами, ми представляли Геннадія Удовенка як іноземця. Чому саме так? Справа в тому, що сьогодні, напевне, модно в Литві вибрали президентом Адамкуса, в Латвії недавно вибрали жінку президентом, які були до цього громадянами Сполучених Штатів Америки. Ми представляємо також ніби іноземця, який сімнадцять років представляв Україну як бананову республіку в Сполучених Штатах Америки. Але патріот України завжди бажав її незалежності, і він таки дочекався. І сьогодні ми пропонуємо його кандидатом в президенти України. Геннадій Удовенко родився тридцять першого року. Багато із вас скаже, та ні, хіба це президент? Це старий уже президент. Але я хотів би вам сказати про те, що не всі президенти починали з дитячого віку. Так, Рональд Рейган, одинадцятого року народження, вперше обраний у вісімдесятому році, шістдесят дев'ять років. Шарль де Голл, дев'яностий рік, сімдесятий рік, перший вибраний у п'ятдесят восьмому році, шістдесят вісім років. Франсуа Міттеран, шістнадцятий, дев'яносто шостий рік, в вісімдесят першому році вперше вибраний в шістдесят п'ять років. І, до речі, президент Литви Адамкус також вибраний в шістдесят вісім років. Недавні вибори в Словакії, в Словаччині відбулися також і вибрали президентом людину, якій також шістдесят вісім років. Сьогодні президентом Еф Ер Ге обрана людина, якій також шістдесят років. Як ви бачите, прикладів немало. Чому люди зробили саме, зупинились на людях такого старшого віку? Саме тому, що ці люди мають досвід, вони мудрі, вони можуть сьогодні запропонувати те, те, що не може запропонувати людина, яка не має, не бачила цього досвіду. Удовенко, бачачи те, що як розвивається економіка, якими методами це робиться в цивілізованих країнах Світу, то може запропонувати цей досвід і Україні. Геннадій Удовенко походить із шахтарської родини, закінчив Національний університет імені Шевченка і з самих молодих років попадає в двадцятип'ятитисячники, які направляються на роботу в село. В селі він голова колгоспу, і починаючи з дев'яносто п'ятого і починаючи із шістдесят п'ятого по дев'яносто другий рік він на дипломатичній роботі. Він в ООН. І сьогодні Геннадій Одов-, і Геннадій Удовенко в дев'яносто сьомому році обирається головою сесії всієї Національної організації Об'єднаних Націй. І там він справився. І той, хто керує сесією, цей, в принципі, як кажуть, в світі керує світом. Світ довірив і повірив Удовенку, вибрав його своїм президентом, то повіримо ж і ми, і зробимо правильний вибір тридцять першого жовтня цього року.
Ми українці. Нас п'ятдесят два мільйони. тридцять першого жовтня ми обираємо нового президента. Це буде один з нас. Він народився лідером. Син шахтарів, став першим у зовнішній політиці країни, потім президентом планети. Так дипломати називають президента Генеральної асамблеї ООН. Шлях від голови колгоспу до голови земної кулі. Здається, на кар'єрній драбині більше не залишилось сходинок.
При чому тут кар'єра? Я просто спокійно не можу дивитися на те, що робиться.
Геннадій Удовенко.
Це не земля, це золото. І на такій землі жити бідно соромно. Я працював на землі, я знаю, що це таке. Після закінчення університету очолив найвідсталіший колгосп. І протягом двох років ми витягли його, витягли з болота. Такий досвід за гроші не купиш. А досвід цей каже, треба засукати рукава і працювати.
Рідна земля дає сили. Він і тепер зберігає в пам'яті імена людей, які допомогли це усвідомити. Зрозуміти, що українці мають бути серед найбагатших народів світу. Адже саме в Україні роботящі люди живуть на казково родючих землях.
Хто-небудь пізнає мене чи ні? Я їх пізнав.
Радо вітати вас на нашій землі, на якій ви колись з нами працювали. Узнаєте хто?
Ну, а як же? Ви хоч і не помолодшали, але взнаю. Я також не постарів.
Ні, ні.
Дякую.
Геннадій Йосипович дуже хороша людина. На поле вийде, допомагає людям, рве буряки, нахилявся, все робить. Так як ми, і він з нами робив.
Держав корову за ногу, щоб доярка могла ви, видоїти її, а тоді пішли разом співати.
Удовенко, Удовенко, тільки Удовенко. Більш нікого. Удовенка нам надо, Удовенко.
Дипломатія – це захист інтересів власної країни, своєї землі. Зараз часто кажуть про значення лідерів. Я знайомий і підтримую контакти з багатьма президентами і прем'єрами. І переконаний, лідерство – це талант об'єднувати людей і самому показати, як треба працювати. Погляди різні, а потрібна єдність. Якщо люди готові голосувати за комуністів, на це є причина, але це теж українці. Обдурені, але це наші люди, а президент повинен бути президентом усіх українців. То хочеш комуністів знову? Що, за Сибіром заскучився? Або за Чечню? Хто у кого діти були на Чечні? А? Оцього хочеш, то будеш мати цього. І голосуй за них. А от я, чия заслуга? Моя заслуга. Бо я був міністром закордонних справ і не допустив наших людей до Чечні. Моя.
Геннадій Удовенко тривалий час керував зовнішньополітичною діяльністю України. Це, можливо, одна з небагатьох сфер, де Україна досягнула вагомих результатів, реальних результатів. Україна відома в світі, Україна знана в світі, багато зовнішньополітичних ініціатив України підтримані світом. Геннадій Удовенко не пов'язаний з клановими групуваннями, його ім'я нічим не заплямоване. Геннадій Удовенко вміє підбирати команду, працювати в команді.
Згадаймо, які люди вивели свої держави з кризи. Рональд Рейган, Шарль де Голль, Маргарет Тетчер. Це були люди мудрого світового досвіду, і саме тому це їм вдалося. Я глибоко переконаний, що та Україна, яка хоче майбутнього, проголосує за Геннадія Удовенка. За Геннадія Удовенка і за його молоду команду.
Десятки років дипломатичної служби забезпечили Геннадійові Удовенку знайомство з лідерами більшості країн світу. Йому довіряє не лише Україна.
З програми кандидата в президенти Геннадія Удовенка. Час зневіри закінчується. Треба йти вперед. Для цього необхідно створити умови для розвитку підприємництва, підтримати малий та середній бізнес, почати реформи на селі, підтримати селянина, провести податкову реформу і вивести економіку з тіні, поставити на місце чиновників, примусити їх служити народу, а не навпаки, повернути капітали з-за кордону.
А бандитам я гарантую справедливий суд і тюрми. Треба зупинити цей конвеєр злочинності.
Програма виглядає гарно, але чи зможете ви її здійснити?
Сам ні. А з командою неодмінно. І я маю таку команду.
Геннадій Удовенко.
Нам потрібна єдність. Потрібно зрозуміти, що і Галичина, і Донбас, і Крим – все це складові єдиного цілого України. Нам всім потрібна велика Україна, єдина і згуртована. Тільки разом ми можемо вилізти з цього болота. Або єдність, або злидність.
Геннадій Удовенко – справжній дипломат, але коли йдеться про українські національні інтереси, він жорсткий та безкомпромісний. Він вміє говорити правду в вічі, бо головне для нього – патріотизм і справедливість.
Ви подивіться на цих кандидатів в президенти. Вибір очевидний. Тільки Удовенко зможе вивести Україну з кризи.
Президент країни має бути сміливою людиною. Першу перевірку на стійкість Удовенко проходив в юності, коли вийшов один проти трьох бандитів. З того часу на його обличчі шрам. Згодом він одним із перших у дипломатичному корпусі підхопив ідею незалежності. З тих часів завоював любов української діаспори. І нарешті очолив народний рух після трагічної смерті В'ячеслава Чорновола, який часто казав: це буде велике благо для України, якщо народ обере Удовенка президентом. Ви стали головою руху. Чи будуть зміни у народному русі?
Наше гасло – потрібні зміни. Потрібні зміни і в народному русі. Ми рішуче проведемо партійну реформу. Але основа, суть руху залишаються і назавжди.
Ми українці. Це наша земля. Народний рух України, В'ячеслав Чорновіл.
Силу патріотизму не можна виміряти у фізичних одиницях, тому що вона безмежна. На хвилі патріотичного піднесення поставали наймогутніші держави світу.
Наше спільне завдання – зробити Україну однією з наймогутніших держав світу. Після ночі приходить день. Це закон. Попереду велика Україна. Маленькими ми просто не можемо бути, адже нас п'ятдесят два мільйони.
Геннадій Удовенко.
Геннадій Удовенко, здійнявшись на найвищий олімп світової політики, довів, що українці можуть бути першими в дипломатії, політиці, економіці. Ми можемо бути сильними.
Я впевнений, що справжніх патріотів, котрі думають про майбутнє своєї землі, у нас більшість. Разом ми збудуємо краще життя, збудуємо велику Україну. Наша земля дана нам Богом назавжди. З Божою допомогою і спільними зусиллями ми піднімемо Україну.
Геннадій Удовенко. Один плюс п'ятдесят два мільйони. Будьмо!